Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні ми читаємо 27 главу першої книги Царств. І так ми вже помаленьку наближаємося до завершення читання цієї книги. Вона містить 31 главу. Сьогодні читаємо 27. В попередній главі ми з вами побачили, що Господь знову віддав в руки Давида царя Саула, але Давид проявив свою духовність, свою любов до помазаника Божого, він його помилував, він йому не вчинив ніякої шкоди. І навіть і Саул, побачивши його милосердя, просить, аби Давид знову повернувся до нього для того, щоб разом управляти країною ізраїльською, щоб він знову очолював військо. Але Давид розуміє, що Саул вражений гріхом, вражений злом, і серце його нестійке, ненадійне, і тому він вирішує піти у далеку країну, піти до филистимлян і там деякий час перебувати. Саме про це і нам розповідає 27 глава. Давайте прочитаємо цю главу. І сказав Давид у серці своєму: коли-небудь потраплю я в руки Саула, і немає для мене нічого кращого, як утекти в землю филистимську. І відстане від мене Саул, і не буде шукати мене більше по всіх краях ізраїльських, і я спасуся від руки його. І встав Давид, і вирушив сам із 600 чоловік, які були з ним, до Анхуса сина Маоха, царя Гефського. І жив Давид у Анхуса в Гефі, сам і люди його, кожен із родиною своєю. Давид і обидві дружини його, Ахиноама, ізраїлитянка, і Авигея, колишня дружина Навала, кармелитянка. І донесли Саулу, що Давид утік у Геф, і не став він більше шукати його. Ну, треба сказати, що филистимці – це ті самі сьогодні палестинці. Це вже так відбулася трансформація филистимської країни. Вони називались филистимлянами, а тепер це Палестина. І ну, ми знаємо, що там по сьогодні є протистояння між тими народами. І чому оскільки ми знаємо, що Давид – це прообраз Христа, то чому Давид от якраз іде в чужу землю? Тому що тут він не має де голови прихилити, як сказано і про Христа. І Христос теж, він був прийнятий язичниками.
з малою кількістю. Спочатку було всього 150 чи 153 члени церкви, а вже після П'ятидесятниці церква збільшувалася. І лише невелика частина євреїв пристали до Христа. Так само і до Давида теж лише 600 чоловік пристали до нього, були йому вірні. А всі інші були із Саулом. І тому от Давид іде до язичників, там він буде жити. І він там, до речі, теж буде мати свою місію. Ми на це з вами звернемо увагу. І сказав Давид Анхусу: якщо я придбав благовоління в очах твоїх, то нехай дано буде мені місце в одному з малих міст, і я буду жити там. Для чого рабові твоєму жити в царському місті разом з тобою? Тоді дав йому Анхус Секелах. Тому Секелах і залишився за царями юдейськими і донині. Ну, до моменту написання книги. Усього часу, який прожив Давид у країні Филистимській, було рік і 4 місяці. І виходив Давид з людьми своїми і нападав на гесурян, і герзеян, і амалакитян, які здавна населяли цю країну до Сура і навіть до землі єгипетської. І спустошував Давид ту країну, і не залишав у живих ні чоловіка, ні жінки, і забирав овець, і волів, і ослів, і верблюдів, і одяг, і повертався, і приходив до Анхуса. Значить, давайте згадаємо, що коли ізраїльтяни виходили із пустелі, входили до <clears throat> Ханаанського краю, мали його завоювати, була постанова, що треба завоювати всі народи, вигнати їх звідти. І це ми говорили, що ці народи це були прообрази смертних гріхів. І також, чому Господь віддав прокляттю цих людей, тобто призначив на знищення? Тому що в них падіння було настільки низьким, що вони вже просто не могли далі існувати на землі. Завжди є межа Божого милосердя. Про це ми з вами говорили неодноразово. Але ізраїльський народ толерантно відносився до тих народів і з багатьма укладав якісь там певні угоди, також на деяких накладав там якісь податки для того, щоб мати користь від них. І за це Бог прогнівлявся на ізраїльський народ. І отже, Давид, він продовжує ту місію, яку не виконали проводирі ізраїльського народу. Він далі очищає цю землю від язичників. І читаємо далі. І сказав Анхус Давиду: на кого нападали нині? Давид сказав: на південну країну Юдеї і на південну країну Ієрахмеїла і на південну країну Кенеї. І не залишав Давид у живих ні чоловіка, ні жінки, ні і не приводив у Геф, говорячи: вони можуть донести на нас і сказати: так вчинив Давид, і такий спосіб дій його в усі часи перебування у країні Филистимській. І довірився Анхус Давиду, говорячи: він став огидним народу своєму Ізраїлю і буде слугою моїм повік. Ну, чи буде так насправді, ми далі почитаємо в наступних главах. На цьому 27 глава завершується. Слава Господу Богу!